Я вітаю вас, мої маленькі друзі. У ляльок своя держава. Тут щодень нова вистава. І актори всі ляльки, грають ролі залюбки. Дітки, а ви любите гратися в ігри? А в які ігри ви граєте? А якщо немає іграшок, чим ви їх замінюєте? Давайте з вами розглянемо місця, де грають діти. На майданчику, у парку, на спортивному майданчику, біля річки, на подвір'ї, на дитячому майданчику. Катаються на санчатах з гірки. Малята, розгляньте малюнок, чи правильно грають діти. Чи можна гратися на балконі або біля вікна? Чи можна гратися на гілках дерев? Так гойдатися? Чи можна гратися з ліками? Чи можна гратися з сірниками? Біля газової плити? Чи можна гратися з праскою? Без дозволу брати гострі предмети. Правильно, малята, може трапитися біда, якщо будете гратися на балконі, біля вікна, на гілках дерев, гратися з сірниками, біля праски, біля плити, а також не можна брати ліки, не можна гратися з гострими предметами. Подивіться, малята, які безпечні речі потрібно обирати для гри, щоб було радісно і весело, якими іграшками можна гратися. Подивіться, діти, якими іграшками грається Незнайка. Каміння, рогатка, палки, сірники. Як ви гадаєте, цими предметами безпечно гратися? Чому? Так, малята, камінням або рогаткою можна розбити скло або влучити в когось, палкою поранити себе або друзів, а сірниками можна скоїти пожежу. А Незнайкові ми складемо іграшки, якими можна гратися. Дітки, я сподіваюсь, ви запам'ятали, на яких безпечних місцях треба гратися і які безпечні речі потрібно обирати. До зустрічі, малята!